Добрий день, мої шановні! Привіт вам всім з Миколаївщини. Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні на ніч у нас передають уже ноль, ноль в повітрі. До цього у нас було три приморозки, але на ґрунті. І, як ви бачите, вся моя городина ще жива, здорова. Зеленіє. Ще нічого не було вражене морозом. Мороз був тільки по землі, по ґрунті. Ну і ось я сьогодні скоро-скоро, швидко-швидко прибираю все, що залишилось на городі. Тому що пішли дощики у вересні трошки, і ось вже в жовтні йдуть дощики, і почало все активно зеленіть, і квітнути, і навіть в'язати. Як ви можете бачити, ось мій пізній урожай. Трішечки навіть баклажани ще вспіли трошки щось там вирости, і ось такі перчики. А ще дуже-дуже багато отаких маленьких перчиків, ну, звісно, вони нікуди не годні. Залишилося на кущах. І от вони в'яжуть, квітнуть, бачите, скільки квітів, скільки е, також і е, красиві квіти баклажанів дуже багато, і малесенькі баклажанчики навіть понав'язували. Ну, звісно, вони ж не виростуть і нічого з них толку не буде. Ну, а зараз я буду приступати до помидор. Помідори, звісно, вже хворі, але ж дивіться, які ще помидори. Їх дуже багато, зелених, кой-де є червоні. Багато підпортили отак помидори совка. Ніхто їх уже не обробляв, і тому совка дуже сильно в цьому році навредила. Але є дуже гарні помидори. І ось і бурі є, і де червоні. Ну, червоні, звісно, я ж вибираю. Ось черики, дивіться, які рясні, дуже-дуже багато. Жовтенькі, червоненькі, бачите, які грони. От, дуже багато їх ще понав'язувалось, і ще вони квітнуть активно. Ну, але ж, але ж, але ж нам передають морози. От, кабаки треба забрати і зварити з них варення дуже смачне. От. І, звісно ж, треба порізати капусточку. Червоноголова. От. І ось така білокачанка. Це ось капуста агресор. Дуже міцні качанчики нав'язала. Хоча ви знаєте, що в мене зовсім не поливний город, і у нас було за п'ятдесят жари. Навіть он деякі капустини вже репнули. Не прибрала, і вони, звісно, он, дивіться, це професор капуста, то агресор. Доволі гарні капусточки, є доволі навіть величенькі. Ну, а то середні і маленькі, нам буде досить. Ось так. Бур'яни дуже сильно почали рости, і тепер заново треба буде попересапувати всі діляночки.
Також ось помидори, які я із живців, ну, пасинкувала томати і потім поклала в водичку їхні пасинки. І ось, як ви бачите, вже є із пасинків також помідори. Бачите? Огірочки другого урожая після цибулі, які я садила, після часника. Є огірочки. Ось, бачите, ще збираємо, но так як ночі буде мороз, то, мабуть, це буде наш останній збір. Також вони вже хворіють. Ну, але ось, як ви бачите, огірочки є. Ще маємо свої огірки. Так. Ось цибулька та, що я тикала на зелену, ми рвемо. Ну і, звісно, бур'ян. Бур'ян засипався сильно-сильно-сильно. І тепер прийдеться наново все полоть і все пересапувати. Тому що після доща повністю все засипало бур'яном. Ці огірочки вже зовсім е, засохли, но до цих пір по декілька огірочків нам дають, як ви бачите. Ось. Так що, бачите, які вони нещасні, вже давно хворі, їх ніхто не обробляє, але, як ви бачите, вон висять огірочки. От. Тож, такі справи. Тут також у мене томати. Також їх он нав'язалося дуже багато ще зелених. Ну, зберу. Ще гіркий перець також треба зібрати. От, бачите, томати. Томати понав'язувались, є. І ще треба зібрати насіння із базиліку. От. Бачите, є. Є томати. Ось томат блєво. Вони дуже рясні і вони завжди дуже багато родять. І вони, як бачите, вони не так хворіють, як ось всі інші томати. Вон, бачите, ще дуже гарні, понаростали помидори величезні. Ну, успіють достигнути у ящику, то щось будемо ще використовувати. Може, щось ще зроблю із зеленими помидорами. Ну, а ці вже кабачечки соусні заберуться курям. Тобто мені план роботи на сьогодні повністю прибрати всю городину. От. Вудення як вудення, а всі томати і всі перці треба зібрати і заховати. Ну, а вже потім буду собі потихеньку пересапувати і забирати з городу вже бур'ян і вудення виносити. Ось такі справи в мене. Отаке у нас небо. Зранку у нас ішов знов моросив дощик. Ну, недовго, але моросив. Вже ось чоловік прибере цю конструкцію. Вона складається, вона як конструктор, я вам вже показувала.
Ось, бачите, вудення геть нема, а огірки є. <laughs> Отак. Тож не спішіть викидати. Вон, висять огірки. Вудення страшне, але огірки є на пасиночках. Тож, отакий у мене сьогодні план роботи. Прибрати, прибрати городину. Ось стільки в мене вийшло з двох рядочків ще перцю і ще навіть трішки баклажану. І зараз я буду займатися помідорами. Тож, а також потім ще треба буде прополювати трохи полуницю, бо вона також заросла бур'янами, хоч і замульчована. От, пішли дощі і пішли бур'яни. Ще вам хочу наостанок показати, що знов попускав пагіни кермек, я всі вирізала. І ось попускав пагони кермек. Бачите, ще навіть є не розквітяні. Ось дивіться. І знов починає квітнути. Ну, оці, що розквіли, я зріжу до своїх букетів. Ну, а ті, мабуть, не вспінуть вони розквітнути, я так думаю. Якщо буде мороз, тому що кермек не видержує мороз, це теплолюбива квітка, то, мабуть, він не встигне розквітнути. Ще кой-де у нас є ось малина. Ще можна ласувати малиною, ну, мороз її приб'є. І навіть ще квітне і дає невеличкі полунички. Полуниця, ну, звісно, вона не вспіє дозріть. Тож, мої дорогенькі, на цьому буду з вами прощатися. Всім всього самого найкращого. Всім успіхів, добра, гарної погоди. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за те, що ми маємо змогу вирощувати нашу городину і просто жити. Низький їм уклін і велика подяка. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, заходити в коментарі і ставити вподобайки. Всім пока, всім до зустрічі! Чекаю нових відео.